Підгорецький замок – це видатна пам'ятка архітектури пізнього Ренесансу та бароко, розташована у селі Підгірці Золочівського району Львівської області. Замок був збудований у тисяча шістсот тридцять п'ятих — тисяча шістсот сорокових роках за вказівкою коронного гетьмана Станіслава Конєцпольського під керівництвом архітектора Андреа Дель Аква та за участю французького інженера Гійома Левасера де Боплана. Це унікальне поєднання палацу і фортеці. Замок має квадратну форму з п'ятикутними бастіонами по кутах. Його фасад вражає декоративними елементами, а внутрішні приміщення були багато оздоблені. Тераси на казематах огорожені балюстрадами, створені, створювали не лише оборонні, а й прогулянкові зони. Підгорецький замок вважається одним з найкращих європейських зразків ренесансного палацу з бастіонними укріпленнями. Замок оточений чудовим парком, що є одним з найстаріших і найкращих зразків так званих італійських парків в Україні. Протягом століть замок належав видатним родинам, таким як Конєцпольські, Собельські, Жевуцькі, а кожен власник вносив свій внесок в його розбудову та оздоблення. Замок пережив багато руйнувань, зокрема під час війн та в радянські часи, коли тут розташовувався туберкульозний диспансер. З тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року він є частиною Львівської національної галереї мистецтв імені Возницького і поступово реставрується. З Підгорецьким замком пов'язано багато містичних історій та легенд, зокрема про привида Білої пані. Далі ви побачите, як ми спускаємося в те саме підземелля, і я зараз хочу вам розказати саме цю легенду про привида Підгорецького замку Білу пані. Легенда про привида – одна з найвідоміших загадок сучасності. Практично кожен замок пов'язаний з містичними історіями, проте не скрізь вони набували такого резонансу, як у Підгірцях. І головна героїня легенди – Біла пані. Історія Білої пані трагічна. Згідно з переказами, у е, вісімнадцятому столітті власник замку Станіслав Матеуш Жевуцький тисяча шістсот шістдесят другого — тисяча сімсот двадцять восьмого року у ревнощах живцем замурував у стіну підземелля свою молоду дружину. Попри лагідну вдачу, спускаючись в кам'яну пастку, вона промовила: «Скільки сходинок донизу, хай на стільки поколіннях закінчиться рід Жевуцьких». А оскільки сходинок було лише чотири, то у четвертому поколінні Леон Жевуцький тисяча вісімсот третього — тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року став останнім з роду.
З того часу привид білої пані ночами блукає залами і досі не знаходить спокою. Прислуга та жителі околиць стверджували, що не раз у кромішній пітьмі були дивні звуки, шелест, бачили згасаючі свічки, предмети, урухомлені невидимою силою двері, що самовільно відкривалися. Також на численних світлинах, зняли, е, знятих туристами, дійсно видніються незрозумілі плями білого кольору. У Підгорецькому замку проводилися наукові дослідження цього надприродного явища, а у дві тисячі десятому році сюди прибула команда українського телепроекту «Битва екстрасенсів», більшість учасників якої підтвердили версії про замуровану дівчину та зійшлися на тому, що її дух шукає християнського поховання. Самої ж білої пані ніхто досі не бачив. Хто знає, можливо, пощастить саме вам. Насправді, коли ми спускалися в підземелля, дійсно була якась дуже чудова така неординарна аура, а так як власники цього замку ще зробили прикольні круті інсталяції, і коли ми спускалися, навіть зробили такі е, шумові додаткові звуки, які е, додавали присутність самої цієї, саме цієї дами, вони якось там шелестіли, там щось воно гухало і щось таке щось розмовляло тихенько, е, і в, навіть малий трошечки злякався, якщо чесно. Але ми там пробули недовго, ми походили, познімали, пофоткались і пішли далі досліджувати цей замок. Моя щира, щира, найщиріша рекомендація заїхати сюди вам. Тут дуже, можливо, в самому замку там зараз проходить якась галерейна виставка, але загалом сам замок вартує своєї уваги, тому що він такий величний, він дуже здоровий і дуже-дуже гарні і красиві види з цього замку. Якщо ви вже тут бували, розкажіть ваші враження в коментарях, а якщо ще ні, обов'язково заїдьте.